Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про паніку, про цілу епідемію паніки, яка раптово охопила російський медіапростір, їхніх пропагандистів і навіть звичайних громадян Російської Федерації. А викликав її Кирило Буданов. Після його призначення головою О П російська пропаганда відразу перейшла в режим істерики. Вони не просто обговорюють, вони його демонізують, називають терористом, нелюдом, фашистом. Чому? Невже звичайне кадрове рішення стало таким страшним для росіян? Я поясню буквально за мить. Але окрім цього, ми обговоримо ще і прогнози Буданова. Частина з них уже стала реальністю, вони здійснились, частина ні, або ж ще ні. І саме ці прогнози, схоже, і є тим, що так лякає Кремль, друзі. Та найголовніше, чому всі обговорюють останній свіжий прогноз Буданова напередодні важливої зустрічі в тристоронньому форматі в Абу-Дабі щодо мирних переговорів. Випуск сьогодні саме про це, тому підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Ну, а я, щоб вашого часу не гаяти, друзі, давайте одразу буду починати. А почнемо ми з російської реакції, тому що, слухайте, ну стільки вже часу минуло з того, ну, з моменту, коли Буданова призначили головою О П, з початку січня, сьогодні у нас вже двадцять восьме число, але росіяни просто захлинаються в своїй істериці. Реакція була швидкою, синхронною і на диво одноманітною. І вона продовжується досі. Просто таке враження, що всім редакціям російських ЗМІ скинули одну й ту саму інструкцію або методичку, і замість, там, не знаю, аналізу посади вони переходять на особистості, причому грубо в їхній російській суто формі. І ключове слово тут – тероризм, тому що на всіх там федеральних каналах від Скабєєвої до Соловйова у них думка наступна. Призначення Буданова головою Офісу президента – це посилення терористичного курсу. Буданов не чиновник, він там символ тероризму, маньяк і так далі і тому подібне. Соловйов, просто так, щоб ви на секундочку розуміли, присвятив двадцять три хвилини свого ефіру, де в монолозі розповідав про те, який Буданов поганий, що вбиває як щурів російських виродків буквально пачками. Ну а тепер ще й сидить з ними за одним столом переговорів в Абу-Дабі. Нагадаємо, що першого числа, першого лютого відбудеться третій раунд переговорів, і Соловйов просто захлинався слиною, коли розповід... слиною, коли розповідав про те, що от наші ГРУшники там сидять навпроти Буданова, а він знищив їх побратимів, як це можливо і так далі. Просто неймовірно спостерігати за усім цим. І це, до речі, я вам хочу сказати, впливає і на їхній е, рабський народ, тому що кампанія проти Буданова пішла просто шалена на території Росії. І от ГУР нещодавно публікує перехоплення розмов росіян. Е, зараз я вам включу, ви послухайте цю емоційну, я би сказав так, по мінімуму, так, оцінку від звичайної мешканки Білгородщини. <laughs> І вона каже про те, що тепер у них в Україні Буданов замість Єрмака, то ж нелюд, значить, то фашист перший, і він ще й на президентський пост цілиться. Ну, давайте зараз послухаємо.
У них Буданов вместо Ермака. То ж нелюдь, то фашист первый. Да он еще ж такой ладится на президентский пост.
Чуєте, так, друзі? Це перехоплення від наших гурівців, і це реакція на призначення керівника офісу. А знаєте, чому так? От ГУР правильно каже, це показник зростання тривоги, особливо в прикордонних регіонах, ну, серед іншого, тому що вони бачать, що в Україні серйозні зміни, да, приходять люди з іншим поглядом, з рішучим поглядом на перемогу, і це їх просто до усрачки всіх лякає. Давайте розберемо так на секундочку всю цю демонізацію. Чому так відбувається? Значить, є три чіткі цілі, наскільки я їх бачу. Перше – це делегітимізація, тому що слово тероризм там і так далі – це ярлик. Да? Він замінює собою всі незручні теми. Право України на оборону, воєнні злочини Росії, реальні переговори. Ну, от не хочеш говорити про це, назви свого співрозмовника терористом і все. Там предметна розмова на цьому закінчена. Тиск на е, Захід, тому що Кремль розуміє, Буданов, він не просто бюрократ, він впливова фігура у дипломатичному і безпековому контурі, і його роль у переговорах ключова, або ж буде ключовою. Що робить пропаганда? Вона намагається зробити його токсичним для західної аудиторії заздалегідь. Мовляв, дивіться, з ким ви будете мати справу, ну і так далі. Третє – це мобілізація своїх. Це цікава історія, тому що своїм громадянам потрібен образ жахливого ворога. Значить, фортеця в облозі, друзі, це улюблений міф Кремля. І ось з'явився новий головний злодій, тепер є на кого спрямувати свій гнів і страх. Тобто, значить, кого російська пропаганда так шалено демонізує, того вони серйозно бояться. Ось який висновок з цього можна зробити. Це маркер. Якщо б вони не вважали Буданова загрозою, вони просто там ігнорували його або висміювали. Але ні, прайм-тайм, істерика, соплі, сльози Скабєєвої, там воплі е, Соловйова, ярлики. І все це лише підтвердження його вагомості. Звідки ж взагалі взявся цей весь страх? Він, друзі, не сьогодні з'явився, тому що коріння тягнуться ще з дві тисячі двадцять другого року. Ви пам'ятаєте ту саму карту, ось вона зараз на ваших екранах, що висіла в кабінеті Буданова у ГУР, Курщина і Білгородщина до України, Калінінград до Німеччини, Карелія до Фінляндії. Російське телебачення тоді просто заволало про смертельно небезпечну річ. Ну, а на свій день народження, як ви знаєте, Буданов просто взяв і розрізав торт в вигляді цієї мапи. І це був там не насправді меседж. Це був меседж: я бачу майбутнє Росії саме таким, да? Розпадом імперії на логічні історичні частини. І Кремль це чудово розуміє, тому що вони самі найбільше бояться саме цього розпаду своєї імперії. Але зараз Буданов не розвідник, він дипломат і, ну, фактично так, і керівник офісу Зеленського. І це ще страшніше для них. Міжнародні засоби масової інформації, такі як Sky News, вже називають його головним козирем України в майбутніх переговорах.
Американські військові розвідники його поважають. Спецпризначенець США Стів Віткофф окремо відзначив силу української переговорної команди з Будановим у складі. І ось найголовніше, я вже сказав про те, що першого лютого стартує третій раунд переговорів, і Кирило Буданов буде в українській делегації. Просто уявіть собі реакцію Росії. Знову ж таки, людина, яка публічно розрізала карту Росії на цьому торті, коли повбивала цих всіх щурів з ГРУ, зі спецслужб Російської Федерації, знову вже втретє сидить за одним столом і обговорює умови миру. Не дивно, що вони просто намагаються там зіпсувати йому імідж, створити з нього якогось терориста, маньяка і так далі, і тому подібне. Але всі розуміють, що це ознака слабкості і страху. Тепер, друзі, перейдемо до тієї частини, яка, мабуть, і лякає росіян найбільше. Тому що Буданов, як ви знаєте, свого часу давав низку прогнозів щодо війни, і багато з них дійсно, треба сказати, збулися з дивовижною точністю. А, але давайте ми зараз, а багато ні, так, і ми зараз будемо це порівнювати. Що справдилось? По-перше, початок повномасштабної війни. Наступ на Київ з Чорнобиля, загроза Херсону і Харкову, і так і сталося. Да? Буданов про це казав, так, на жаль, відбулося. Далі роль Білорусі. Вона не вступить в повноцінну війну, і це також правда. Так відбулося. Безперечно, Лукашенко має сидіти у в'язниці або там бути забараненим нашими спецслужбами, тому що він дав фактично дорогу Росії зі своєї землі на Київ, на північну частину нашої держави. Але між тим, прорив З С У наприкінці двадцять другого року, про це казав Буданов, і дійсно у нас відбулося звільнення Харківщини і Херсону. Далі провал спроби захопити всю Україну. Росія не має суттєвих перемог, вона несе великі втрати, і це також правда. Далі відсутність масових протестів у Росії. А також, на превеликий жаль, цей прогноз справдився, тому що хотілося б, щоб навпаки їхні вулиці, міста і села захопили фактично протести, так, охопили протести. Ну і економічна криза Росії в двадцять п'ятому році, про це казав Буданов, і дійсно треба подивитися на паливну кризу, на інфляцію, на санкції, все це стало реальністю. Є актуальні прогнози Буданова, які ще в процесі, так би мовити. Путін не застосує ядерну зброю, він сказав, поки що так це відбувається. Росія виплачуватиме репарації, ця тема зараз на столі переговорів, але ну, особисто я в це не вірю. Хоча, можливо, в іншій формі, так, можливо, ці заморожені російські активи нам вдасться взяти собі. Крим повернути комбінованим шляхом. Тут я взагалі дуже скептично ставлюсь. Ну, не так, от журналісти «Слово і діло» виділили цю, цей прогноз Буданова як ще актуальний в процесі. Я тут більш стримано насправді реагую. Ну і Буданов сказав, війна закінчиться встановленням справедливості. Хочеться, хочеться в це вірити. Були прогнози, які не збулися, наприклад, там те, що активні бойові дії не закінчилися до кінця двадцять другого року, як ви знаєте, З С У не увійшли до Криму до кінця весни двадцять третього, війна не завершилася в двадцять третьому році, все це Буданов говорив. Важливо, що не справдилися оптимістичні прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що він буде кращим за дві тисячі двадцять четвертий, що буде перемога у війні дронів і режим припинення вогню. Війна залишається жорсткою, цього поки що не відбувається, але сам факт того, що значна частина його прогнозів була реалістичною, вона надає, погодьтесь, ваги головному На сьогодні останньому прогнозу Буданова на посаді ще розвідника він говорив про вікно можливостей для завершення війни у лютому цього дві тисячі двадцять шостого року. Саме зараз, на початку, ну фактично лютого, так, двадцять восьме число, сьогодні двадцять восьме січня, коли стартують нові переговори першого лютого з його участю. Я не думаю, що це випадковість, можливо, це розрахунок. Окей, побачимо, але це той прогноз, який зараз обговорюють в ЗМІ. Тому, що ми маємо? По-перше, шалена демонізація Буданова російською пропагандою – це не ознака його якоїсь там жахливості, як ви розумієте, це просто пряме визнання його сили, впливу і небезпеки для кремлівських планів. Бояться, значить поважають, бояться, значить розуміють, що е, мають справу з професіоналами, які дивляться в корінь проблеми, в саму імперську сутність Російської Федерації. І тут не хочеться ідеалізувати Буданова, не подумайте, будь ласка, в жодному разі, це просто людина, ми його не ідеалізуємо, ми просто зараз даємо оцінку тому, як на нього дивиться ворог і на його роботу. По-друге, призначення Буданова і його роль в переговорах – це чіткий сигнал, що Україна посилює свій безпековий і дипломатичний контур е, саме тоді, коли ну, йде найважливіша розмова, так, про майбутній мир. І по-третє, прогнози Буданова, той факт, що він багато в чому мав рацію, дає певним чином нам підстави прислухатися до його останнього прогнозу про ось це вікно можливостей саме зараз, там за декілька днів, лютий вже дві тисячі двадцять шостого року. Побачимо, чим завершаться ці переговори. Тому дивіться, паніка в російських медіа – це наш інформаційний індикатор, друзі. Він показує, що ми рухаємось правильним шляхом, шляхом посилення своїх інститутів, відправки на переговори сильних і принципових фахівців. Побажаємо удачі нашій делегації першого лютого. Ну і, звичайно, будемо стежити за російською пропагандою, тому що вона є головним індикатором і показником того, як минули ці переговори. Дякую, друзі, залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе і до зустрічі.